Чоловіки Reddit, яку пораду ви б хотіли дати іншим чоловікам? Подбайте про поперек, поки не пізно. І коли вже пізно, подбайте про поперек. Занадто багато людей, яких я знаю, просто відмовляються або кажуть, що саме пройде. Ні, не пройде. Ваші дії довели до того, що він вже видає загрозливі звуки при русі. Наступним кроком буде зміщення міжхребцевого диска, або грижа міжхребцевого диска, або стеноз поперекового відділу і руйнування хребців. Ви могли б це виправити, якби звернули увагу на свій хребет ще тоді, коли він почав видавати жахаючі звуки. Турбуйтеся про свою спину. Сокира забуває те, що пам'ятає дерево. Будьте обережними зі своїми словами та вдачею. Люди запам'ятають ваші коментарі, кинуті в гніві. Як людина з досвідом скажу, що моя найкраща порада – бути ввічливим до кожного. Це нічого не коштує і це одна з небагатьох речей, про які люди пам'ятають. Ще одна річ – слухати. Якщо ти зможеш приділити комусь всю свою увагу всього на кілька хвилин, станеш героєм. Я пам'ятаю, як поставив таке запитання працівникам сервісного центру Tesla, коли вони вперше випустили автомобіль вартістю сто тисяч доларів. Я сказав, що їх покупці одні з найбагатших, які вони в житті. Технічний спеціаліст відповів: вони, мабуть, досить добрі, але, схоже, занадто зайняті, щоб проявити хороші манери. Я ніколи цього не забуду. Скільки б у вас не було грошей, у вас ніколи не буде достатньо, щоб виправдати свою неввічливість. Не забувайте ходити на побачення зі своєю дружиною. Перевіртесь на рак яєчка і зверніться до свого сімейного лікаря, якщо відчуєте щось незвичайне. У одного із десяти хлопців на яйцях з'являється доброякісна кіста, але один зі ста може виявитись раком. У своєму житті я зустрічав стільки чоловіків, які просто чекали, що саме пройде, і не звертались за допомогою, поки метастази не поширювались на інші органи. Кажуть, що рак яєчок найлегше вилікувати, коли виявити його на ранній стадії. Мені пощастило, у мене на яєчку утворилась невелика кіста, і я негайно звернувся до лікаря. Наступного дня пройшов У З Д, яке показало невелику кісту, але також виявило незвичайне новоутворення всередині яєчка. Потім мене направили на більш детальну комп'ютерну томографію. Через пару днів скерували до спеціаліста для перевірки результатів. Мені зробили операцію через вісім днів після першого візиту до сімейного лікаря. Звісно, все це було до ковід дев'ятнадцять, а також у Новій Зеландії, де медичне обслуговування такого типу здебільшого безкоштовне. Мені видалили ліве яєчко. Пізніше біопсія показала, що це семінома першої стадії діаметром приблизно дванадцять міліметрів. Ймовірно, вона росла близько року. Але якби не крихітна не пов'язана з нею кіста на поверхні, я б не пішов на ультразвукове дослідження, поки б це не поширилось на інші ділянки. Променева терапія та хіміотерапія не потрібні, оскільки його виявили рано. Я робив багато регулярних тестів протягом наступних п'яти років, але всі вони показували негативні результати. Тож не вагайтеся, зверніться за допомогою, а не просто сидіть, чекаючи, що саме пройде. Цілком нормально звернутись до друга, якщо у вас не все в порядку з психікою.
Робіть те, що вам подобається, зараз. Не чекайте знаку згоди, перш ніж почати робити те, що вам подобається. До шлюбу навчіться робити все самостійно, це збереже вам багато нервових клітин. Якщо вам потрібно, щоб ваша друга половинка вчила або тренувала вас, як існувати як доросла людина, виконувати роботу по дому, виховувати дітей тощо, тоді вам обом буде не солодко. Навчіться готувати, прибирати та управляти своїм життям. Ти головний герой тільки власної історії. Що це означає? Дві головні речі. Подбай про себе та свої цілі, тому що зрештою це твоє життя. Будь терплячим до інших людей, бо ти не знаєш, через що вони проходять. Мийте свою сраку. Хто курва не миє свою сраку? Я бачив докази у формі дописів і коментарів на Reddit, які свідчать про те, що існує більший, ніж очікувалось, відсоток чоловіків, які відмовляються мити свою сраку, тому що торкатись сідниць – це по-гейськи. Якщо хтось доведе, що ви не праві, прийміть це з гідністю і не намагайтесь виправдатись. Визнання своїх помилок є ознакою зрілості. Спроба відстояти неправильну позицію – ознака невпевненості. Ваші дії заведуть вас далі, ніж ваші слова. Порівняння – злодій радості. Намагайтесь бути задоволеними собою. Ніколи не приймайте критику від тих, до кого б ви не звернулись за порадою. Морган Фріман. Не відкладай життя на потім, бо чекаєш дівчину. Я сам цим грішив, коли був молодший. У мене є друг, який сказав: я б хотів подорожувати, але це веселіше робити з дівчиною. Ні, брате, просто піди подивись на світ. З друзями цікаво їздити, але подорожуючи поодинці, ти все одно отримаєш масу задоволення. Просто живи життям, не чекаючи інших. Навчись готувати для себе та своїх друзів. Відкрий для себе гарні ресторани самостійно або з друзями. Якщо є речі, які ти відкладав у житті, тому що чекаєш, щоб зробити це з подругою, зроби це зараз. Сходи на фільм, який хочеш подивитись. Візьми урок танців, який хотів відвідати. Сходи в музей, пройди урок кулінарії, зроби це з друзями або сам. Не чекай на когось, щоб бути щасливим. Будучи ентузіастом, пунктуальним і готовим вчитись, ви відкриєте стільки дверей, що голова закрутиться. Знайдіть час для своїх дітей. Робота не така важлива. Батьки проводять весь свій час на роботі, а потім збентежені тим, що вони практично не мають про що поговорити зі своїми дітьми. Жодну дитину не хвилює відпочинок раз на рік, ваша нова блискуча машина, більший будинок. Натомість всім їм потрібно більше якісного часу з татом. Робіть друзям компліменти. Вони вдягнули нову сорочку, яка виглядає круто? Скажіть, що це виглядає круто. Вони підстриглись? Скажіть, що їм пасує. У них нове взуття? Виглядає вогонь, чувак. Ми, хлопці, робимо це не часто, але це, безперечно, може дуже допомогти. Будьте обережні з альфа чи сигма інфлюенсерами та блогерами. Вони не дбають про ваші інтереси, більшість з них брешуть про те, скільки вони заробляють і як вони здобули свої статки. Вони роблять те, що роблять, лише тому, що хочуть заробити на вашій невпевненості, щоб набити власні кишені.
Якщо ви старигань, якому потрібно користуватись стільцем у душі і ви вирішили зекономити і скористатись розкладним кріслом, переконайтесь, що ваші яйця не прослизнуть через планки та вентиляційні отвори на сидінні стільця. Візьміть стілець з маленькими дірками або закрийте чимось щілини. Нещодавно на Reddit What the fuck був пост із світлиною чувака, в якого застряли яйця в такому стільці. І коментатор, що працював на швидкій, зізнався, що бачив це надто багато разів. Якщо вона зрадить своєму коханому з вами, вона зрадить вам із наступним хлопцем. Якщо ви не вмієте спілкуватись з жінками, то вам буде легше, якщо ви викинете з голови думки про те, що ви хочете, щоб вони стали вашими сексуальними партнерками. Це потенційно може спричинити надмірне мислення та змусити вас сказати або зробити щось дурне. Розмовляйте з ними так, ніби ви просто намагаєтесь знайти нового друга, а решта прийде само собою. Тренування. Що б це не значило для вас, робіть це. десять хвилин на біговій доріжці щодня. Година тренування у віртуальній реальності. Включіть у своє життя комфортний рівень фізичних вправ, хоча б для того, щоб зміцнити свою психіку. Рух – ворог депресії. Почніть прямо зараз і робіть це регулярно. Тримайтеся подалі від дівчат-астрологів. Так, це жахливо. Моя колишня казала, що я рак лише тому, що я народився в червні. Жінки чи романтичні партнери – це не ваша половинка. Вони лише роблять вас щасливішими. Тож ідіть та будьте щасливими і не чекайте, поки хтось інший вас змінить, доповнить або зробить краще. Так буває рідко. Зазвичай вам усе одно доведеться справлятись зі своїм лайном самостійно. Тож будь рок-зіркою, будь найкращою версією себе. Роби те, що робить тебе щасливим, насолоджуйся життям. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що б ви порадили чоловікам. Дякуємо за фінансову підтримку ось цим двом панянкам. Всі бажаючі також можуть долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!